Вітаю! Ви дивитеся програму «Бути щасливими» і з вами Наталія Подгорна. Сьогодні в нас в гостях людина, яка має чимало регалій та досить стрімку біографію. Горбаль Василь Михайлович.
Вітаю вас.
Василь Горбаль – політик, бізнесмен, полюбляє катання на лижах. Бути щасливим для Василя – це спілкування з рідними та сім'єю, а також займатися улюбленою справою.
Почнемо з самого початку, з дитинства, адже дуже цікаво, з чого все починалося. Я знаю, що у вас батьки досить цікавої професії, тато іконописець, наскільки я знаю, художник.
Ну, тато художник, та, але, скажімо так, ще в ті часи радянські, можливо, він, скажімо так, ну, займався тим, що дійсно реставрував церкву багато. От я з ним подорожував по Західній Україні, допомагав йому також. Тобто, ну, тато і досі там малює ікони, пише ікони. Хоча, скажімо так, він за фахом художник, ну, але я завжди кажу, що оце от в нього, ну, я не скажу хобі, але, ну, да, справа життя дійсно.
Справа життя.
Там. Тобто ми десь з братом завжди хотіли зробити там певний фотоальбом, ну, але десь, можливо, там чи наша лінь, чи щось разом з татом, чи просто вже сьогоднішня ситуація, там просто цю ідею поки не реалізували, я думаю, що реалізуємо, зробимо такий фотоальбом всіх храмів, які свого часу тато реставрував, їх більше 40. Ну, тобто, ну, всюди десь є, от, скажімо так, десь є оцей от слід залишився.
Це як родинне дерево, коли роблять і не вже роблять.
Ну, по-перше, я думаю, що це і йому було б цікаво, але, звичайно, для цього треба там вибрати і час, і зрозуміло, що за цей час там храми повідходили у різні конфесії, тобто ще це питання і міжконфесійне, і все решта. Тобто, ну, певні, скажімо, є складнощі, які потрібно просто там при підготовці. Але це, я думаю, що ми з братом це реалізуємо свого часу.
Я сподіваюся на це. А мама у вас була викладачка у Львівській політехніці.
Мама там фактично більше 30 років завідувала лабораторію у Львівській політехніці. Тобто це завжди спілкування зі студентами, ну, відповідно, скажімо, це і на мені поклалось, відзначилось з точки зору там і вимогливості, і для того, щоб навіть, ну, технічні науки також, щоб я підтягував, тому що, ну, Після школи завжди заходив на хімічну лабораторію, ну, відповідно, там я не міг знати хімію гірше, ніж хтось.
Угу.
Тому, от, можливо, вона в житті мені там не дуже та хімія і знадобилась, ну, але з точки зору потім використання вже там при вступі чи ще щось.
А скажіть, Василь Михайлович, от тато художник, мама викладачка, а я знаю, що ви мріяли бути міліціонером, <laughs> дипломатом.
Ну, ви знаєте, це певно, такі якісь романтичні були погляди, там, під впливом там книжок, тобто спочатку десь, можливо, там романтично, там, міліціонером, потім якийсь час там археологом, тому що був такий період, коли більше подобалась там історичні якісь, історична література. А пізніше вже з 7 класу чітко, чітко усвідомлював, що я хочу стати дипломатом. Це, звичайно, була несподіванка як для батьків, так, я скажу, і для вчителів, для школи. Не скажу, що просто це рішення вдалося для школи. Я скажу, навіть був такий час, коли там в рідній школі мені там такі, ну, не бойкот, я скажу, влаштували, ну, було певне протистояння. Чому? Тому що, ну, в той час медаліст, майбутній медаліст, планує поступити в вуз, куди складно поступити, попри всі знання і все решта.
Угу.
Якщо медаліст не поступає, тобто це якісь, ну, пляма на репутацію школи, все решта. Тобто, ну, тоді це було важливим. Я думаю, що не так, як зараз абсолютно.
Напевно.
Ну, але я так йшов, вперто йшов проти течії. Навіть в останньому класі прийшов в іншу школу. Школа, де викладання всіх предметів було на, ну, більшість предметів було на французькій мові. І, відповідно, після фізико-математичної школи мені спочатку було важко, але в тій школі було байдуже, куди я буду поступати, тому що, ну, якось вони до цього віднеслися дещо простіше. Ну, так от було. Тобто навіть батьки пробували мене на цьому етапі там, з 7 по 9 клас якось коригувати, там, з огляду на те, що я там був призером фактично всіх олімпіад фізико-математичних, що давай всякі технічні науки, все решта. Ну, але як планував, то так фактично на міжнародні відносини і поступив. Поступив досить легко в Києві.
Я знаю, що перед цим ви до МГІМО вступали.
Та, поступав в МГІМО, але я скажу, це вже був 87-й рік, коли дійсно десь такий вітер, не то що демократії, а тобто почали набирати там не по блату, як то було прийнято казати, тобто і в Москві, і в Києві.
Угу.
І вже тоді в Москві мені порадили, що от я тоді не знав, що є такий факультет у Києві, і я з Москви поїхав вже тут, поступив в Києві. Що, ну, в Москві я не витримав там певної конкуренції. Ну і плюс
Тим більше з Західної України.
самої атмосфери, я скажу, у мене тоді достатньо такий жорсткий був акцент західноукраїнський, що також позначалося, ну, там, І на спілкуванні все це відчувалося.
Угу.
Ну, але вже в Києві мені цей акцент, так сказати, логопедично витравили.
В студентські роки ви їздили до Німеччини.
Це якраз була можливість в 90-му році, коли об'єднувалася Німеччина.
Була практика.
Тоді фактично німецьким урядом була запропонована така програма обміну студентів-економістів для Радянського Союзу, 120 стипендій для студентів-економістів. Ну, наші їздили туди, звичайно, ну, в наш бік ніхто не їздив, ну, такий був обмін. От я попав фактично в першу групу студентів зі всього Радянського Союзу туди, в Німеччину. От навчався в баварському місті Пасау, де після того там потім вже знайшов можливість отримання стипендії на другий рік, стажування. Тобто, ну, практично 3 роки з 90 по 93 практично, ну, там самостійно вже там визначався в Німеччині стосовно там і майбутнього, всього решта. Відповідно, отримав освіту вже там. А в нас тут просто паралельно, як би сказати, ну, екстерном доздавав те, що було, тому що розумів, що, ну, все-таки і наш диплом також потрібен.
А не було бар'єру з німецькою мовою? Тобто у школі ви казали французьку останній клас вчили?
Ну, в мене так вийшло, що з 9, з 10 класу я там захоплювався вивченням іноземних мов, тобто від такої мови, як есперанто, яка, ну, я розумію, що дещо втрачений час, і, можливо, тих, хто захоплюється, не хочу розчаровувати тих, хто захоплюється цією мовою, але, ну, я <laughs> зрозумів, що вона потім нікуди і ніде.
Не знадобилось.
От були такі курси есперанто у Львові, я їх ну, ходив на них якийсь час, вважав, що от, ну, така справа. Тобто від арабської, англійська, французька, ну, потім от німецька, тому, ну, достатньо легко, тим більше, коли, скажімо так, ти вже знаходишся в університеті, тобто, ну, мусив тягнутися за всіма, і я скажу, вже десь через декілька місяців, в принципі, ну, там, суттєвих складнощів, звичайно, в навчанні не відчував.
І в країні, в якій. Угу. Угу. А як вас так відпустили в Німеччину? Чи не переживали, ну, батьки, що залишитесь там, чи, можливо, радили вам там і залишитись?
Ну, ви знаєте, ну, тоді не було, напевно, таких думок. Навпаки, коли в мене була пропозиція там, підписати контракт і працювати в німецькому банку, тоді в Мюнхені, в якому я проходив стажування, тим більше з точки зору оплати були суттєві податкові пільги для студентів, які працюють Я про це батькам сказав, і десь паралельно мені зробили пропозицію піти в Міністерство економіки.
Угу.
На самий нижчий щабель, посаду тоді називалась провідний економіст, от, але я фактично там заміщував помічника заступника міністра економіки Ладу Анатоліївну Павліковську, яка мене запросила якраз в цей період. Я коли батькам про це сказав, вони сказали, звичайно, треба робити вибір в сторону Міністерства економіки.
Угу.
Ну, я їх послухався і повернувся в Україну.
Бачили перспективу.
Хоча, якщо брати навіть тоді з точки зору там, порівняти рівень заробітної плати, ну, це там якась безмежна відстань була, звичайно. Ну, але в Міністерстві економіки я протримався десь не більше півроку.
Угу.
По-перше, було сумно, по-друге, через певний час Міністерство економіки вияснило для себе, що в мене немає київської прописки, тоді все це і контролювалося, і дійсно було важливим.
Це було важливо на той час.
Тобто, крім там стандартних питань, або купити квартиру, або одружитися на киянці, і такі поради були.
Угу.
От, я заявив про те, що хочу працювати в банках. Я скажу, роботу я шукав не дуже довго десь там.
Я знаю,
На протязі тижня зразу отримав декілька пропозицій.
з 25 років директором банку стали.
В 25 років я був наймолодшим головою правління Комерційного банку України.
Нічого собі, <laughs> так стрімко.
Ну, скажімо так, в цей час якраз тільки народжувалась комерційна банківська система України. Відповідно, і ті умови ліцензування, які отримали банки стосовно там тих самих валютних операцій, передбачали там наявність спеціалістів, які володіють іноземними мовами, мають досвід роботи в закордонних банках. Тому на той період часу я, звичайно, відповідав всім цим критеріям. Плюс банк, отримавши такого спеціаліста, міг отримати ліцензію на здійснення валютних операцій, все решта, тому воно, скажімо так, все фактично співпало. Да. Тим більше українська банківська система переходила від виключно державних банків до того, що вона ставала комерційною. Банки тільки створилися, народжувались, тому, скажімо так, при бажанні роботу було знайти не складно, абсолютно не складно.
Було правильно. З 25 років до 30, тобто ви працювали саме на посаді в банку, так?
Так.
І в 30 вже пішли в політику. Чи правда ви?
Так, це було спонтанне рішення свого часу. У мене так вийшло, що достатньо багато знайомих, там, друзів, приятелів, особливо серед клієнтів банку, було вже в політиці або там народними депутатами. І чомусь десь там у тому ж 2002 році багато задавали мені питання, а чи ти не йдеш у Верховну Раду? Я дивився, як кампанію проводили там мої товариші, Десь кепкував з них з точки зору нерозуміння, як таким чином взагалі можна виграти якусь кампанію. Поки хтось мені не сказав, що ну, ти отак кепкуєш, іронізуєш, попробуй сам. І я фактично наспір знову за там, один чи два дні до закінчення реєстрації подав документи.
Це був виклик?
І ми фактично включилися в кампанію. От вибори були там в кінці березня, включилися в кампанію посередині, ну, там, всередині лютого, тобто тільки там почали щось там думати з приводу там, ну, агітаційної продукції, щось такого взагалі, з чим йти.
Угу. Реклама, так.
От, звичайно, мені попалися якісь політтехнологи, які відносились до мене виключно як до банкіра, який, ну, має потратити кошти і цим все завершиться. Я пішов нетипово, сам взяв кампанію в свої руки в березні місяці. Це, звичайно, помилка. І зараз будь-який політтехнолог скаже, що це неправильно, але така помилка була зроблена.
Тим не менш.
Я вже після виборів зрозумів, що таке виборчі комісії, контроль за голосуванням. Зараз розумію, що жодна виборча кампанія без цього неможлива. Після того було достатньо велика кількість кампаній, якими я там в тій чи іншій мірі або керував, або приймав участь сам. Але тоді оце от було отак от зовсім по-наївному, з великим ентузіазмом людей, які зі мною працювали в банку, кожен з яких хотів долучитися там якимись своїми думками, ідеями, і все оця от така от маса ентузіазму і еклектики в цій компанії, ну, дала просто результат такої несподіванки для моїх опонентів, які готувалися. Багато хто з них готувався там за декілька років, хтось був діючим депутатом. І з невеликим відривом, тому що кандидатів було знову рекордна кількість, тоді була по Україні 33 кандидати. Можливо, це також сприяло тому, що з достатньо невеликою кількістю голосів я переміг і став народним депутатом.
Угу. Але я знаю, що ви хотіли бути і мером Києва. Тобто і переживаєте за долю Києва, тобто чи не полишили ви цю мрію?
Ну, був досвід такий в 2008 році. Складно сказати, чи це була там моя особиста мрія і бажання. Тобто, мені здалося, що ситуацію в Києві можна змінювати. Я тоді ще досі, напевно, був, ну і зараз, напевно, є ідеалістом з точки зору там підходів і розуміння в політиці. Розуміючи там фактичний стан речей і обставини, які були, що кампанія не може бути виграшною, на жаль, так було. Але ми вели її так вперто на те, що от ведемо її як виграшну.
Хотілося її зробити там позитивною абсолютно. Тоді був і ролик такий «Обійми мене», багато інших речей креативних. Тобто абсолютно нестандартне з точки зору там поведінки інших кандидатів. Були речі, які, я так розумію, навіть там мої опоненти і там на той час не зрозуміли. Але вони всі, наприклад, актуальні зараз з точки зору там об'єднання людей, там, виключення протистояння, всього решта. Тобто зараз мені там певні політтехнологи пишуть, кажуть, тут використати би ті гасла або ті меседжі, які ти використовував у 2008 році, вони зараз якраз актуальні.
Актуально.
Тобто, ну, хотілося зробити просто доброю, хорошою кампанію з однієї сторони, з другої сторони, змістовну кампанію, тобто на тих речах, які дійсно там цікавлять киян.
А команда?
І, тобто мені подобаються кампанії, коли вони є змістовними, а не такими от голослівними, коли, ну, кампанія насичена там повністю там демагогією і там популістськими гаслами, які фактично, ну, там ніколи не реалізовуються. На жаль, це є вада усіх виборчих кампаній і багатьох, скажімо, претендентів на якісь виборчі посади. Навіть серед молодих політиків чомусь це переважає.
Угу.
Деколи дивишся, ніби потенційно хороша енергійна людина, але приходить в політику і веде себе як отакий типовий політик радянського розливу. Да? Тобто от, готовий відповідати на всі питання, розбирається у всіх сферах, але, як то кажуть, коефіцієнт корисної дії від цього депутата нуль.
З чим це пов'язано, як рахуєте? Може, не дають зробити?
Ну, по-перше, для цього треба працювати раз. Працювати, базова освіта, розуміти, що політика – це також професія, насправді. Це не просто так, от людина попала в політику і все, він зразу все знає. Навіть свого часу була чиясь така от дурнувата ініціатива, вибачте, прирівняти роботу в Верховній Раді до отримання юридичної освіти. Тобто, ну, у нас депутати досить часто ну, можуть вигадати таке, що от, навіть таке було, да? Це, звичайно, не так. Вибрати якусь певну там стезю і по ній йти, тому що, зрозуміло, ну, неможливо там, у всьому розбиратися, бути фахівцем у всьому. Ну, а в нас багато політиків чомусь думають, що вони там, ну, фахівці у всьому. Зроби от щось конкретне, добре от на своїй ділянці роботи, там, в своєму комітеті, в якому ти займаєшся і так далі, але вже це дійсно там вдосконалює. При цьому постійно, постійно вчитися і вдосконалюватися.
Я знаю, що у 2010 році ви займали посаду губернатора у Львівській області. І ваш однокурсник Міхаїл Саакашвілі вчився з вами, зараз займає в Одеській області. Чи спілкуєтесь ви з ним? Чи хотіли б зараз, можливо, так само займати якусь посаду?
Ви знаєте, коли мене звільнили, я святкував тоді якраз з Михайлом Новий рік в Батумі, 2011 рік. Він своєму приятелю, у нас така була обід такий тісний, ну, небагато осіб було, потім вже була така грандіозна вечірка пізніше. Він сказав, оце регіони знайшли людське обличчя у Львівській області, але потім воно їм не знадобилося.
Угу.
Це таке резюме було Михайла. Ну, а якщо серйозно, це дійсно для мене був певний виклик, коли мені поступила ця пропозиція, тому що, по-перше, знову ж зі слів того ж самого Андрія Івановича Садового, який мене там презентував на якомусь там черговому там заході, сказав, це перший львів'янин, який став, там, він сказав, там, за часів князя Данила Галицького, він так пошуткував. Ну, але справді, якщо взяти біографію всіх керівників області, я був перший львів'янин, який став керівником області. Звичайно, це і для мене був виклик, тому що, ну, йдеш Львовом, розумієш, що, ну, по-перше, тебе оцінюють ті люди, які тебе знають з маличку, дивляться за тобою пристально батьки, родичі, однокласники, ну, безліч людей, навіть про яких ти не здогадуєшся, але які тебе знають.
Розраховують, да.
І ти звідси не можеш поїхати, просто там щось наслідивши. Тому це був, ну, там, певний виклик. Да.
Угу.
І це було цікаво, звичайно, цікаво, хороший досвід.
В область.
Ви знаєте, я спілкуюсь зараз з очільником Львівської області. Оце нещодавно він зробив таку ініціативу зібрати всіх очільників області, які були за період незалежності. Там поспілкувалися. Звичайно, всі різні люди, абсолютно різні люди, тим більше в кожного була якась різна по терміну каденція, різні обставини, і життєві, і політичні також. Рівень повноважень був різний. Ну, але обмін думками був взагалі цікавий. Це ми зібралися якраз на День Соборності, мені здається, що це була хороша ініціатива. І приємно, що ця ініціатива пішла якраз зі Львова.
Так, у 2006 і 2008 роках ви були у топ-100 найвпливовіших людей України. А у 2006 на 44-му місці і пізніше на 52-му. Це про щось говорить. Говорить про те, що ви дійсно займалися все-таки і політичною, і громадською діяльністю. І до чого хочу підвести, чи звертаються до вас зараз молоді бізнесмени про те, щоб, можливо, ви посприяли їх бізнесу в плані того, що вклали гроші у якийсь стартап молодих людей?
Ну, таких пропозицій, зокрема, там у соціальних мережах, де я достатньо є активним, ну, завжди, завжди багато. Зрозуміло, що після кризи, особливо банківської, тобто більше запитань стосовно того, як себе повести в тій чи іншій ситуації, там прогнози по курсу, ще щось і так далі.
Більше з аналітики.
Мене завжди дуже, дуже дратує питання, а які ви бачите курси, всі просять назвати якусь цифру. І я завжди уникав цього питання, але там, рідко помилявся, якщо, ну, там, не помиляється ніхто, але, скажімо так, я скажу, рідко помилявся з точки зору там тенденцій. Ну, такі поради я залюбки завжди даю. Ну, я скажу, і таких от, ну, там, питань чи пропозицій завжди достатньо багато.
Мгм. А що б вам було цікаво, якби все-таки наважились там інвестувати колись, так, у молодий стартап? Що б це було? Яка сфера?
Ну, знову скажу, тобто інвестування в стартапи має ну, певну відмінність. Тобто стартапів має бути якась певна кількість. Тому ті, хто хоче інвестувати в стартапи, повинні розуміти, що, скажімо, в цих проєктів має бути якась велика кількість, ну, якась кількість. При цьому абсолютно тверезо відносити до цього, що тільки якась частина з них будуть успішними. Бо в нас є бізнесмени, які вважають, що от вони вклалися в один чи два проекти, якщо вони не вигоріли, то це все крах життя і все решта.
Мгм.
Тобто абсолютно зразу на початку, скажімо, цього етапу потрібно розуміти, що, наприклад, там, маєш 10 проєктів, з них, якщо успішними буде там 2-3, це є добре. Тобто з таким підходом до бізнесу і потрібно відносити, якщо ми говоримо про стартапи. Ну, відповідний капітал потрібно мати, тобто осилити не один-два, а всі і так далі. Якщо ми говоримо, і знову ж підбирати ці проекти, ну, щоб вони були, ну, або тотожні, ну, наприклад, якщо ми говоримо там про IT-сферу чи ще десь і так далі, отакі от речі.
Давайте тепер про відпочинок. Що полюбляєте? Де полюбляєте проводити вільний час? Можливо, подорожувати якісь країни? Можливо, в Україні є улюблені місця?
Ну, насправді так вийшло, що ще як був студентом, я багато подорожував, ну, тобто як німецьким студентом був, тобто тоді була можливість, ну, зараз і досі, тобто я завжди надаю перевагу такому відпочинку, коли є можливість щось подивитися, не просто, я так кажу, полежати на пляжі, тобто от більш до такого відпочинку схильний. Ну, при цьому і всім своїм друзям, тобто особливо там наприклад, по паломницьким поїздкам там, на Афон чи ще кудись, завжди раджу, що достатньо багато святих і хороших місць є в Україні. Ми досить мало знаємо власну державу, тобто і багато місць, які є надзвичайно цікавими. І кожного разу десь, маючи, наприклад, по роботі можливість десь поїхати в ту чи іншу область, розумію для себе, що є, ну, Як від природи, то так до історичних якихось пам'яток є багато цікавого. І тут дійсно ще от, з точки зору навіть пізнати власну державу, ну, по-моєму, меж немає поки.
Маєте якесь хобі?
А ви знаєте, як банкір я колекціонував, з дитинства, до речі, колекціонував монети. Зараз дещо, скажімо так, втихомирив цей запал, от, тому що їх там зібралася якась велика кількість. От, можливо, треба було це якось структурувати, тобто тільки або такі монети, або все, але, ну, напевно, більшість монет, які випускались в Україні за роки незалежності, в мене є. Зараз вже за цим не встигаю. Ну, і тим більше в мене свого часу була професійна оцінка цього, я би сказав, виду бізнесу Національного банку стосовно того, що це дійсно може бути для Національного банку, ну, прибутковим видом діяльності, який, на жаль, напевно, от якщо судячи із кошторису Національного банку, не є.
Що стосовно спорту, знаю, що ви на лижах гарно стоїте.
Ну, напевно, у Львові складно знайти людину, яка би на вихідні не їздила у Славськ.
Не їздила в гори. Так.
Це притаманно всім, напевно, жителям Львова. Зараз вже складніше. Я поставив на лижі, якщо можна так сказати, майже всіх своїх друзів. Там, коли ми колективом їздили на різні гірськолижні курорти. Зараз все менше і менше часу. Але це моя лінь, ну, я знаю, що це недолік, з яким треба боротися.
Зимою все-таки інколи виходить.
Ну, коли виходить, то звичайно, беру лижі і їжджу.
А їздите у Славськ чи десь в інше?
Ні, звичайно, мені здається, що я об'їздив, ну, більшість відомих гірськолижних курортів світу. Тобто, ну, там, стараюсь, щоб завжди щось нове побачити. Хоча, як то кажуть, сніг всюди одинаковий,
Поєднати.
але цікаво подивитися от завжди всюди.
Можливо, щось порадити почитати. Дуже цікаво, от яка книга вас мотивувала, або переглянути якийсь фільм, який закарбувався, от, і ви знаєте, що буде цікавим для перегляду і нашим глядачам.
Ну, нещодавно останній фільм «Еверест».
Угу.
Звичайно, ну, я скажу, десь схоже на те, що, скажімо, життєво, напевно, моїм таким принципом завжди йти проти течії, те, що на грані можливостей. Та? Тобто, ну, не тільки фізично, а будь-що. Тобто, ну, мені здається, що рух іде завжди від людей, які йдуть проти течії. Якщо, скажімо так, в Україні буде більше людей, які от готові йти проти течії, напевно, скажімо, вони зможуть цю течію очолити рано чи пізно.
Щось змінити на краще. І, Василь Михайлович, останнє питання: що для вас бути щасливим?
Це, звичайно, спілкування з рідними та сім'єю. Звичайно. Тобто воно насправді усвідомлення цього проходить з часом. Та, от, після багатьох випробувань. Ну і також, звичайно, займатися улюбленою справою. Будь-яка людина повинна бути востребована, ну, професійно. Це в першу чергу. Якщо це є, от, гармонія там сімейних, родинних відносин і професійна востребованість, то, мені здається, людина щаслива.
Дуже дякую.
Дякую.
В нашій студії був Горбаль Василій Михайлович. І я дякую, що залишаєтесь з нами. Ви дивилися програму «Бути щасливими».